У середмісті Тростянця відновило роботу відділення «Укрпошти». Нині там замінені вікна та зроблено ремонт у самій будівлі. Відсьогодні саме тут тростянчани отримують посилки та відправляють бандеролі.
Зараз воно виглядає набагато краще, ніж було раніше. Дуже все таке, не знаю, свіжо, так якось дуже гарно. Ходили туди, а сьогодні прийшли сюди вже на нове відділення.
Дуже гарно, красиво, свіжо. Приємні, завжди йдуть на зустріч, якщо немає там документів.
У цьому відділенні «Укрпошти» працює 16 працівників. Вони розпочали роботу одразу після звільнення Тростянця від російських окупантів. Тоді працювали в іншому приміщенні.
Працювала я на третьому відділенні. Після окупації іменно застали ми там. Оте все змінилось, а вже ж краще. Хоч воно і до цього було оновлене, ну все рівно набагато лучший ремонт був зроблений зараз.
У Тростянці нині мешкає майже 18 тисяч людей. До повномасштабного вторгнення, за словами голови Тростянця Юрія Бови, у місті нараховувалося орієнтовно 20 тисяч населення.
90% повернулося. Ми бачимо, що лікарі всі повернулися, педагоги майже 95%, дітей десь 90%. Тобто повертається, бо люди бачать от на фото, в інтернеті, що щось відновлюється, ремонтується і так далі. В Україні зараз багато відділень розбито, але що одне з перших відділень, яке відновлено на сьогодні, це саме в Тростянці, це два відділення. Запрацювали, на вокзалі запрацювало відділення, там у вокзалі повністю розбите, зараз знайшли приміщення тут.
За словами генерального директора компанії «Укрпошта» Ігоря Смілянського, на Сумщині вже відновлено від 80 до 85% відділень, які пошкодили росіяни.
В селах трохи важча ситуація, але тим не менш, от в нас наше знаменне відділення в Боромлі, де наші працівники навіть з дому обслуговують людей, бо приміщення було знищення, проте ми вже знайшли нове і теж скоро будемо відкриватись. Дуже радий, що ми в Тростянці змогли завершити те, що вже плануємо. Ну, ще десь 15-20 відділень, як мінімум, які потребують, є де тимчасовому розміщенні, тобто воно працює просто тимчасово. Шукаємо будівлю. Є де, ну, важко знайти іншу будівлю через те, що, на жаль, орки, да, знищили багато, багато будівель.
Проблемними, за словами Ігоря Смілянського, залишаються прикордонні населені пункти Сумської області. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.